Кожного дня у мирне життя вривається війна. Обласне управління Національної поліції Донеччини повідомляє, останніми тижнями обстріли селища Авдіївка з боку бойовиків посилились. Унаслідок вчорашнього інциденту зруйновано житлові будинки мирних мешканців. Поранення отримала 59-річна жінка. Дніпропетровські волонтери вільної долі постійно підтримують бійців на передових рубежах Авдіївки та Пісків. На бойові позиції разом із активістами поїхали і наші кореспонденти.
По этой дороге надо быстренько проскакивать, потому что простреливается. А вот здесь вот буквально 350 метров уже сидят нехорошие люди.
Так швидко їдуть машини у Піски. Останнім часом там стало тихіше, але напади диверсійно-розвідувальних груп – справа буденна.
І от той режим тиші порушується і з боку все ж таки тих бандформувань. З нашого боку ЗСУ практично не стріляє, хіба вже сильно починають бомбити, а вони далі бомблять, 120-ки в них йдуть в рух, 80-ки. Все ж таки з мінометів обстріли йдуть, не говорячи вже про те, що вчора півдня обстрілювали нас три снайпера.
Ну, снайпер, пули это, они отстреливались, шли, все. Вот удары. Вот пошли. Косые все это уходило. Даже, по-моему, осколок пули. Да, вот пуля. Видишь, наконечники нет.
Євдокія Степанівна Попович – військово-польовий хірург, керівник медпункту в Пісках. Днями диверсанти напали на медичну установу. Бій тривав кілька годин.
А потом два человека вот здесь вот переходили, за кучей перебегали, вот в ту дырку ныряли. Мы тогда гранатами закидали. Защищать родину. Такая мысль.
То есть не было.
Не, ну страх был первые минут 10. Все, потом уже от этого отходишь, уже не боишься, уже не понимаешь страха. Знаешь, что враг рядом, надо удерживать позиции.
Внаслідок обстрілів медпункт був повністю зруйнований. Довелось облаштовувати нове місце.
Ця вулиця повністю прострілюється і доводиться нам, якщо щось під час обстрілу, якщо поранений, то мені об'їжджати доводиться. Але нічого. Зате тут просторніше і тут для самого медпункту тут дуже багато, ви бачили, там простору.
Також були знищені ліки, довелось відновлювати запаси. Сьогодні тут є усе необхідне для надання першої допомоги.
Ці всі ліки були придбані за кошти наших волонтерів для рятування наших бійців.
У суворих військових буднях бувають емоційно яскраві хвилини. Волонтери відволікли Степанівну від проблем, зробивши їй подарунки на день народження.
Це краща горка, ніж та, що у мене, правда?
Да. Це сама дорога горка, яка у нас є.
Я примірюю.
Ну, тогда з днем народження. Така футболочка є?
Звідки?
Звідки?
Є, але <laughs> Ні, він не давав.
Якщо ти не давав, значить, немає.
Оба, оце я набрала.
Ну, день народження, 48-й, ваша.
Після швидких привітань волонтери вільної долі поїхали в Авдіївку. У районі коксохімічного заводу більш-менш спокійно, а от так звана промзона – найгарячіше місце. Передовий рубіж, позицію «Зеніт» тут захищають бійці 128-ї гірничо-піхотної бригади. Їм волонтери привезли форму, берці, тактичні рукавички та багато іншого вкрай необхідного захисникам.
Эти ж сели? Да, все силы как раз хорошо. Да? Да. Ну, поздравляю, ты обладатель американских берцев.
И броник хороший, форма хорошая.
О, классно, она... О, вот это бомба, да. О, я беру таких на Метеор 2.
Волонтери добре знають, що продукти та питна вода завжди у великій потребі на передовій.
Ну, сейчас у нас ситуация: вечером хуже, днем лучше. Ну, что еще рассказать? Знаете, что то, что передают, то все правда. Ребята вон приезжают, волонтеры к нам, помогают, привезут, ну, все, что необходимо, то, что хлопцы просят, то привозят. Чувствуется, что есть кто-то, кто заботится вот о нас.
Бійці розповідають, щоб не здати позиції, підготували гарні укріп-зони.
Да, вот это «Спартак». Сейчас зайдем на те бойницы, там сразу аэропорт. Вон, в принципе, старый.
А, старый вижу терминал.
Старый, новый там.
Ага.
Это «Спартак». Отсюда минометы херячат.
Сколько до них?
Ну, где-то километр 200 где-то так.
Кожного дня після п'ятої вечора тут починаються обстріли. Тому бійці подякували волонтерам за допомогу і наказали залишити позицію. Так і зробили, але в дорозі від осколка лопнуло колесо. Авдіївські автомайстри із місцевих жителів швидко надали допомогу. Тому під обстріли волонтери не потрапили, але добре їх чули ще довгий час. Олена Городецька, Антон Філіп, Андрій Мосолов. Новини 11 каналу.